Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. В гостях у нас сьогодні Євген. Він, можливо, можливо, комусь знайомий за настільною грою «Смерть ворогам», комусь знайомий за Швагер-лігою, комусь знайомий за чимось іншим.
Доброго дня.
І, власне, сьогодні ми зібралися, щоб Євген розказав, що ж таке Швагер-ліга, що таке Швагер настільні, настільна гра, так?
Ну, швагер-настілки, так, наш турнір.
Та Швагер-настілки, та, і щоб ви, власне, зрозуміли, чи вам треба приймати в цьому участь, чи не потрібно приймати в цьому участь. Але на початку, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які зараз в цей нелегкий час захищають нашу Україну від нашого спільного ворога Росії. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, адже лише разом ми нашу перемогу наблизимо якомога ближче. І нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло спротив кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти для того, щоб допомагати нашим захисникам та захисницям. І, власне, зараз у нас є запити від волонтерів, які допомагають Гонору та Вовкам да Вінчі. І ще Ярослав Федорчук зараз буде відкривати теж збір, ми збираємо, там буде на далекомір та на тепловізор. Тож, як бачите, гроші нам потрібні, на жаль, завжди. І маємо робити все, що на цих силах, щоб наближати нашу перемогу чим ближче і чим швидше. Адже лише з міцним тилом ми будемо мати міцний фронт, і ця перемога насправді залежить від нас також дуже сильно. І також я хочу спитати, чи нас добре чути з Євгеном. Євгене, скажи щось, щоб люди також тебе почули.
Так, доброго дня всім. Ну, я добре тебе чую, сподіваюсь.
<laughs> Чи треба Євгена, можливо, підняти, мене, мене потишити, чи чуєте ви музику взагалі, бо я її взагалі чомусь не чую. Щось сьогодні музика в нас останнім часом дуже сильно е, собі скаче, як хоче, і я мушу бавитися повзунками. Е, тож, давай, Євгене, мабуть, перейдімо до того, що розкажи, будь ласка, що таке Швагер-ліга і, власне, що, що є ваші ігри.
Е, значить, ну, е, взагалі, багато років, якби в Україні існують різні інтелектуальні ігри, які пішли від «Що, де, коли», і е, існує ціла спільнота людей, які регулярно грають в «Що, де, коли» і в подібні ігри. Зокрема, грають в гру, яка зародилася в Америці як телевікторина Jeopardy, і потім е, на так, пострадянському просторі вона існувала, існує як своя гра.
Переважно колись раніше в це грали і в Україні російською, але особливо якби з дві тисячі чотирнадцятого року все більше у нас, на щастя, як всі інтелектуальні ігри українізуються. І, зокрема, от Швагер, Швагер-ліга – це україномовний онлайн-турнір з гри, відомий як Jeopardy або Своя гра. Це гра, в якій індивідуальна гра, в якій грають зазвичай три або чотири гравці. Вони слухають питання і намагаються випередити один одного. Хто перший здогадується, яка є відповідь, натискає кнопку і дає відповідь. Але при цьому він ризикує. Якщо він відповідає правильно, він отримує ціну питання в плюс, а якщо відповідає неправильно, від, отримує мінус, такі самі очки, але в мінус. Якщо ніяк не натискає кнопку, то просто не змінюється його рахунок на цьому питанні. І всі питання згруповані в теми, по п'ять питань в одній темі, тобто є щось спільне, що може вам допомогти, наприклад, при пошуку відповіді. І в ці п'ять питань вони йдуть від більш дешевого, більш простого до більш дорогого останнього в темі. І от, власне, Швагер-ліга – це онлайн-турнір, який існує трохи більше двох років, в який от в часи пандемії якраз дуже розповсюдилися онлайн-турніри, коли ми не змогли збиратися, як раніше до того ми часто збиралися в якихось містах, з'їжджалися гравці з усієї України, за кордону бувало. А тут ми стали збиратися в інтернеті і стали грати в онлайн, в голосовому чаті або записувати іноді відео і викладати, щоб інші могли подивитися ігри наші от в цю гру. І, відповідно, ми граємо, вибачте, ми граємо не тематично, тобто зазвичай турніри, вони проходять якби питання про будь-що можуть спитати.
Класно. Я з- Мгм. Я зараз, власне, в чатик кину посилання на вашу гру про настільні ігри. Мені воно дуже сподобалося. Я там набрав купу балів. Ви можете, до речі, переглянути, позаписувати свою кількість балів, яку ви наберете, і написати нам в коментарях, тому що насправді дуже-дуже цікаво. Євгене, розкажи, будь ласка, як, власне, буде відбуватися швагер настільний? І чому швагер?
Значить, ну, дивіться, Швагер так сталося, тому що підбирали, ну, тобто гра, яка, як я казав, на пострадянському просторі, і вона має назву «Своя гра», тому що коли там в дев'яностих росіяни купили права на Jeopardy, їм треба було якось назвати її, і вони її назвали «Своя гра». Відповідно, ніхто не каже, коли просто люди грають спортивно, ніхто не каже «своя гра», всі кажуть «свояк».
Ну, а відповідно, якщо гра називається «Свояк», звикли, ну, свояк, як відомо, родич, треба було якось перекласти, треба було український аналог для слова свояк.
Угу. Ну, с-
Ну, швагер – це не, не прямо ідеально свояк, але от родич якесь таке цікаве характерне слово.
Так. <laughs> Ну, швагер — це є брат, брат, сест-, е, брат жінки.
Да. Ну, свояк – це, наскільки я пам'ятаю, брат і по жінки, і по чоловіку може бути, там трошки ширше поняття.
Ага, окей. Е, так, ще маленька ремарочка. Я, е, уся інформація, необхідна для реєстрації, є в описі до цього відео, тому, будь ласка, якщо ви хочете прийняти участь, будь ласка, переходьте за посиланнями. Е, участь платна від двохсот гривень, маєте змогу, кидаєте більше. Картка е, нашого Міплу Спротиву є в ком-, е, там в описі також, тобто всі гроші за участь ідуть на допомогу Збройним силам України, і це круто. Тобто ви, окрім того, що отримаєте задоволення, ви ще задонатите на зе ес у, тому все, все круто. Е, як, власне, буде відбуватися гра?
Е, значить, коли ми вже зберемо заявки, ми до наступного понеділка збираємо заявки, коли закінчиться процес заявок, ми розділимо гравців на окремі ігри, і вони домовляться про час гри. Тобто кожна гра – це буде три або чотири гравці і ведучий. І вони не всі одночасно, а от кожна гра обере такий час, який зручний. Тому, в принципі, це дуже зручно, бо ви заявляєтесь, кожен же, кожна людина в різний час вільна і зможе підібрати для себе зручний час для гри. І от коли ви вже підібрали, цей час настав, тоді створюється аудіодзвінок, ну, за замовченням в Телеграмі, але якщо у когось незручно, можна домовитись про будь-який інший месенджер. Аудіодзвінок, і далі ведучий упевнюється, що чує всіх гравців, нагадав всім правила, особливо хто вперше грає. І далі сама гра – це ведучий читає голосом питання, гравці його слухають, і е, є спеціальний сайт, е, який е, фіксує вашу відповідь. Ви на цьому сайті натискаєте на кнопку. Він е, зроблений так, щоб врахувати різну швидкість інтернету і нормалізувати до єдиного показника. Тобто, якщо навіть у вас не дуже швидкий інтернет, ви не будете програвати тим, у кого він дуже швидкий на швидкості.
А яким чином він працює? Як, як він це бачить?
Ем, е, чесно кажучи, докладно я не знаю, бо це не ми писали, це міжнародно написаний, ну, американський, здається, якийсь сайт, на ньому просто, ну, у нас є там кілька преміум аккаунтів, на яких ми, якби, я роздаю, створюю гру.
Якось пінгує? Угу.
Але глобальна ідея така, що він, да, враховує вже швидкість інтернету кожного по пінгу і потім робить на це поправку. Тобто він от отримав за, наприклад, там пів секунди чи секунду інформацію від кількох натискань і зробив, посунув час кожного на ту поправку, яку дає відставання по інтернету.
Прикольно.
І якби, таким чином досягає справедливість. І от, відповідно, ведучий читає питання, гравець, якщо не знає, то всі мовчать і читає наступне питання. Так може кілька разів бути, але ми сподіваємося, що так буде не часто, питання в цілому ніби не складні. Гравець натискає на кнопку і дає якусь відповідь. Ведучий каже, правильна ця відповідь чи ні. Якщо вона правильна, він каже так, плюс, записує гравцеві Там, плюс десять, наприклад. Найдешевше питання десять, потім буде найдорожче. Записує плюс десять і переходить до наступного питання. Якщо гравець відповів неправильно, він каже мінус десять, обнуляє на цьому сайті систему, щоб будь-інший, хто вже міг натиснути, і тоді продовжує далі читати питання, якщо воно не було ще дочитано, і будь-хто ще інший з гравців може теж спробувати.
Угу.
Тобто на кожне питання один гравець може один раз дати відповідь. Якщо він вже помилився, то вже на це питання він вже не може відповісти вдруге. І далі, якщо, ну, якщо ніхто не відповів, то він каже правильну відповідь, яка вона є, і переходять до наступного. І так грають вісім тем по п'ять питань. В одній грі буде зіграно сорок питань.
Я навіть не знаю, ти сказав, що ти будеш робити цього разу питання простіші, ніж на цій грі, лінк на яку я кинув. І я задумався, може не варто?
Ще простіше. Ну,
Ні-ні, може не варто робити простіше, може навпаки, хай будуть такі, щоб деколи голова, знаєш, закипіла, типу, і...
ну, я думаю, ні, такі безумовно будуть. Дивіться, у нас, на щастя ж, своя гра, Швагер, вона зручна тим, що у нас є в кожній темі п'ять питань, від найпростішого до найскладнішого.
Угу.
Тому я сподіваюся так, що на простих питаннях, ну, зазвичай робиться так, щоб всі могли хоч на прості питання відповісти. Але є складні, найдорожчі, і так, там буде, та, сподіваюся, навіть досвідченим фанатам настолок буде, да, на що подумати.
Угу. Окей. Отже, буде два етапи, так?
Так, значить, кожен, да, тобто, якщо ви заявляєтесь, ви за свої гроші точно зіграєте два рази. Абсолютно гарантовано, всі зіграють два рази по сорок питань в грі. Відповідно, в першому етапі ви будете розділені, ну, умовно, випадковим часом, але при розділенні я єдине трохи врахую ваші побажання по часу, по зручному для вас часу гри, щоб, ну, просто було простіше зістикуватися і простіше знайти спільний час для гри. Значить, і після того, як всі зіграють по одному разу, ми візьмемо чотирьох гравців, які наберуть най-найбільшу ігрову суму очок, бо в кожній грі розігрується певна кількість очок. Не? І от ті, хто наберуть найбільше чотири, потраплять у фінал. Далі наступні, після них наступні чотири сформують наступний бій, ще наступні чотири, ще наступний. І так, якби всі гравці, які зіграли перше коло, будуть просто по-інакшому перерозподілені. І в другому колі ви вже зіграєте точно з гравцями більш близького для вас рівня. Якщо, наприклад, вам в першому колі було дуже легко, і ви там, вам потрапили легкі супротивники, ви на все відповіли, то, ймовірно, ви отримаєте в наступному колі вже тих, хто набирає приблизно стільки ж, скільки ви. Або навпаки, якщо вам було дуже складно в першому колі, теж друге коло ви будете мати супротивників полегше, і вам теж буде легше.
І, власне, от ті, хто в фіналі зіграють, вони, один з них стане переможцем турніра, а всі інші все одно зможуть ще поборотися у нас, я так розумію, що наступний етап розмови ще розповість, за що ми боремося, ще можуть за дещо поборотися зможуть.
Так, і та, власне, ще хочу сказати, що е, буде два записи е, цих ігор. Е, це не буде записуватися кожна е, команда, яка грає і відповідає. Правильно, Євген, так?
Так, тобто, ну, і ми ж в кожному колі будуть гратися, от в перше коло всі будуть грати на одні й ті самі питання. Кожна гра, ви граєте, і ви до кінця кола, там коло тиждень, ви обов'язково не поширюєте інформацію про питання і відповіді.
Угу.
А от коли коло вже закінчилось, тоді все стає вільно, буде відео, все можна поширювати, і друге коло так само ви не поширюєте.
Так, ну, ну, я нагадую, що правила чесної гри, вони є вагомі, важливі, і ви повинні їх дотримуватися. І також хочу сказати, що в першому колі перший запис у нас буде з блогерами з настільного світу України. І це буде Настя з Good Game, Володимир з Карти на стіл, Зидрот і Пауль Октопус Пауль.
Так, Пауль з Game seven Days, так.
Так. От. Ну, він не з Game seven Days, він просто...
Ну, він з TikTok, да, він сам все скаже. Пауль з TikTok, да.
Так, він, він Пауль Октопус, так. От, е, тому, тому таке. Я маю надію, що буде цікаво, тому що минулого чи позаминулого року, я вже не пам'ятаю, коли ми грали онлайн, і це було від теорії гри. Було дуже цікаво, були, правда, певні технічні негаразди, але цього разу їх, маю надію, не буде, все буде окей. <clears throat> І тепер, мабуть, я розкажу, що я звернувся до українських видавництв з проханням надати нам ігри для переможців, і відгукнулися Kilo Games та Lord of Boards. Вони нам нас забезпечили призовим фондом. Також будуть призи від Євгена і будуть призи від світу настільних ігор. Тобто ви чесно маєте за що змагатися, бо призи будуть доволі цікавими, і мені вони подобаються всі. Тому брехати не буду. Якби міг, то, певно, би сам позмагався, а, а так то так. От. Та й таке. І давай, ми вже все розказали, правильно? Чи ще щось забули?
Ну, так, ключове, да, в принципі, заявляйтесь от до понеділка, до наступного понеділка у вас є час, посилання, переходьте за посиланням, оплачуйте.
Угу. Так, все є в описі, в нас в телеграм-каналі, в нас на фейсбук-сторінці, тому, будь ласка, так само, як так розумію, що Швагер-ліга теж розмістила таке оголошення, правда?
Так, звичайно, да, я поширюю серед якби, знавців України, і вже у нас, ну, є низка заявок.
Угу. Так.
Тому, якщо ви хочете прийняти, то, будь ласка, біжіть по опису, читайте і приймайте участь. І зараз ми трошки відповідаємо на ваші питання, які виникли в ході. І це, перше, всім ще раз привіт. Слава Україні, героям слава. І перше запитання, або ремарка від Остапа Породку. Він пише, що він дещо досвідчений у Щ Д К, грає з дві тисячі дев'ятого року, але індивідуальні ігри не грав ніколи і з задоволенням спробую. Всі, всі, всі потрібні, вся потрібна інформація в описі. Так, Олександр пише, що хех так спішили, що дали не оголошення, а оголошення. Так, і я вже це пофіксив. Дякую тобі, Олександре. Е, Остап Породко запитує, чи це сайт Open Quiz ви використовуєте?
Ні, ні, для натискання на кнопку використовується сайт Buzzin, Buzz in Life. Є такий сайт, це саме сайт, призначений для от системи визначення, хто перший натиснув. OpenQuiz, да, знаю, чудовий сайт, приходьте туди грати різні ігри, але це не наш сайт.
Прикольно. <laughs> Окей, добре. І наразі питань нема. Ми можемо ще пару секунд почекати. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть, ми з радістю на них відповімо. А, в принципі, наш стрім з оголошенням закінчений. І я дуже радо закликаю усіх прийняти участь в цій чудовій ініціативі від Євгена. Тому що, кажу, попередня їхня гра, лінк є в чатику трошки вище, мені страшенно сподобалося, я там набрав купу балів. От, а ви можете переглянути і написати нам в коментарях, скільки балів на тому, е, на тій грі набрали ви. Але чесно. От, е, отже, окей, я так розумію, що запитань поки що більше немає, е, але ви можете їх завжди писати тут в коментарях або в нас в телеграм-каналі, там комунікація відбувається найшвидше. І ми з радістю, що я, що Євген, відповімо на всі ваші питання.
Так, я все читаю, звичайно.
І, і таке. Так що до зустрічі на грі. Маю надію, що вам всім сподобається. Та й таке. З вами був Ростик, Євген, Світ настільних ігор, Швагер-ліга.
Дякую. Дякую, до побачення.
І пам'ятайте, що нашим захисникам потрібна ваша допомога, і прошу всіх підтримувати волонтерів та захисників, якщо ви можете напряму це зробити. Адже лише разом ми можемо закінчити цю війну нашою перемогою. А на цьому все. Па-па!
До побачення.